Росіяни знову показують верх цинізму. На руїнах Азовсталі окупанти планують зняти пропагандистську кінострічку. А режисером цього фільму стане уродженець Алчевська Луганської області Юрій Бардаш, який нині живе і працює на Росії. Про це повідомляють пропагандистські телеграм-канали. За інформацією ворожих ЗМІ, кінострічка має робочу назву «Малюк». Вона розповідатиме про російсько-українську війну, яку окупанти називають спеціальною військовою операцією. Знімати кіно планують почати нібито у квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року. Окрім Маріуполя, зйомки пройдуть у Криму, Ростовській області та Москві. Зазначимо, зрадник України, режисер фільму Юрій Бардаш не вперше пробиває дно. Нагадаємо, після окупації рідного міста він постійно мешкав у Києві, а у своїх інтерв'ю навіть називав столицю України рідним домом. Він брав участь у Майдані, проте потім назвав це великою помилкою, бо ж розчарувався через те, що бабусі не стали жити краще. Нині ж чоловік відкрито підтримує війну та просуває кремлівські наративи.
У меня дед воевал, и я рос со, со сознанием того, что я победитель. Улицы сейчас у нас там, у нас все памятники там Жукову, там, ну, короче, памятники все сносят, называют именами, э, фамилиями, называют людей, которые, когда немцы приходили в Украину, вот они приезжали, то эти люди помогали им.